Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчино, рибчино молода.
Наша українська музика, наша традиція тут на радіо Copas Verdes. Самука, Дівчино Рибчино. Henrique Juliano, até você voltar.
О, Україно, о, любаненько, тобі вірненько присягнем.
Це Бразилія, штат Парана, місто Прудентополіс та його околиці, край природних див і працьовитих людей. Хочете вірте, хочете ні, але ця бразильська глибинка на сімдесят п'ять відсотків заселена етнічними українцями.
Гуляла баба з дідом, загубила торбу з хлібом, а печі до торба де, гуляй, бабу, добрий день. Поведуття, поведуття чужою, поведуття, поведуття чужою.
Ці кадри з півторагодинного документального фільму «Чужий поміж нами» – унікальне спостереження за нинішнім життям і побутом українських бразильців. І без перебільшення це грандіозний внесок в культурний фонд обох країн – і України, і Бразилії.
Я при, при, прийшов на двері, бо ту, нині тут дуже душно, бо то, та, там, там є моя хата і де є е, моя кінокомпанія. Даже, ба- видите, бачите, я люблю тут працювати, бо є сонце. Добре. <laughs>
Гуто Пашко і сам український бразилець, і п'ять документальних фільмів про життя нашої громади – це його подяка своєму народу.
Я кінопродюсер, кінорежисер. Як я можу допомагати нашу громаду, нашу історію? Я не знаю танцювати. Не хочу бути отець <laughs> до церкви. <laughs> Без церкви нині. Не знаю робити писанку. Не знаю грати бандуру. Як я, що я можу робити? Не знаю робити фільми, то буду робити фільми.
Тож сьогодні у «Глобусі України» унікальна екскурсія в глибинку Бразилії та в історію переселення українців очима Гуто Пашко. Поїхали!
Баба, баба! Я ще змучила? Чекаєш, чекаєш, а ви приїхали?
А де твоя жінка не приніс?
Ти здорова? Ні, вона не приїхала. Ти здорова, баба?
Так.
Так, так. Що ще стало?
Та впала.
Упадала?
Родина Гуто перебралася до Бразилії у першій хвилі еміграції. Це кінець дев'ятнадцятого століття.
Коли мій прапрадідух приїхав, він вже мав тридцять дев'ять років. То не був молодий. Молодий. Своя жінка мала тридцять шість років. І, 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 і мій прадіду, один рік, але вони ще мали п'ять дітей, лишилися, не? Україну.
Всю цю інформацію Гуто видобував по краплинці, бо його сім'я не знала своєї історії.
Шукав, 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 п'ять, п'ять років я шукав.
Шукав, шукав, шукав тут і на Україну, туди зробив той документальний, де я шукаю за історію, не? Три рік була тая праця міняти той документальний. І ну,
Сім'я Ґуто – це мама, тато і десять братів і сестер. І хочу зауважити, для бразильських українців минулих поколінь багатодітність абсолютно нормальна і навіть поширена ситуація.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь.
Напевне, до вісімдесятих років життя українців там – це певною мірою консервація. Робота на землі в українських колоніях, серед україномовних людей, в україномовному регіоні. Це мінімальний контакт з іншими бразильцями. І мова просто передавалася із покоління у покоління.
тая мова, що всі знають, то було так, час за час, час за час. То прапрадідух, діду, батько, мама, і так було. На покоління за покоління много говорили на українську мову, тому я казав, що моя мова то найстара мова, я знаю за того. Бо то, то та мова, що коли вони приїхали, сто тридцять років, що вони тут знають.
І цей обмежений, закритий світ, де найдальша подорож вимірювалася відстанню до найближчої греко-католицької церкви, це те, що врятувало українську культуру, звичаї, мову у Бразилії до нинішніх днів. І це та сама мова, якою і нині говорять в селах на Галичині.
Тут не кажуть гарно, всі ще кажуть файну чи файні. Тут не кажуть а, картофель, кажуть бараболя. Тут не є лемон, то є цитрина. То так є наша мова, да? Є які діалекти. А, е, е, там у Прудентополіс не кажуть е, вареники, кажуть пироги. Коли я був молодий, я не знав, що я бразилян. Я, я українець був. Усе не, на українську мову.
Фільм Ґуто про пошуки коренів – це ще й про особисту драму. Він пішов з дому, коли йому було десять років. Батьки хотіли віддати його в семінарію і бачили в ньому майбутнього священика, але він не хотів.
Я без церкви не, але люблю церкву. Без церкви я люблю церкву, бо, бо я хочу тримати нашу традицію.
Ґуто поїхав до великого міста поруч, Курітіба, і жив там у тітки. У знак протесту навіть відмовився від імені, яким його хрестили – Августин, і взяв сценічне – Ґуто. Поїздка в Україну разом з батьками – то не лише детектив у пошуках родичів, а й пошук себе самого.
Ми можемо не знати, де поїдемо, але треба знати, звідки приїхали. Є? Печать села тут Скваряві. Є? І тут о, записано Скваряві. О, який рік вони поїхали до Бразилії.
дев'яносто, вісімсот дев'яносто шостий рік.
Вона Тарнавська. Добрий день.
І скажіть, що не похожі. А зробиш мені?
І вже під час зйомок фільму у рідних краях вони таки знаходять родичів, а Гуто – Августина.
Тая Тарновська, моя мама.
Я теж Тарновська.
<laughs>
Ой, подібна, подібна.
Я Августин, так.
О, Августин, ага.
В той момент я здибав Августин. Що, бо я не хотів бути Августин, ви розумієте, не, чому забував за Августин, я був один персонаж. Там, о, Гуто, Гуто, Гуто. Для мене було е, великий момент. Треба було е, знати, хто я, звідки я приїхав.
Це була не перша подорож в Україну. Режисер цього разу вже як риба у воді, чого не скажеш про далекий дві тисячі п'ятий.
Коли я був в Києві, я думаю, як то гарно. Але власне не розумів, що говорили, бо по-русски говорили. <laughs> Тоді не пише, пише, коли я пише, мати Боже, як, що я буду робити? Не розумію ніц. <laughs> Вже на другий день всі мене розуміли. Але коли був у Львова, у Львова, Тернополі, а, то я Прудентополіс, я тепер вдома.
У фільмі «Made in Ukraine», зроблені в Україні, є надзвичайно емоційний момент зустрічі сестер української бразилійки та українки на Львівщині.
То сестра.
Добрий день. Як ти називаєшся? Маруся. Маруся. Приїхали з Бразилії, щоб вас запізнати. Я хотіла вас запізнати, тьотю.
Важко дивитись такі кадри без сліз. Наші люди, розкидані світом, не від доброго життя, бачаться або через багато років розлуки, або й взагалі вперше, виконуючи мрію своїх померлих батьків чи дідів.
Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче.
Це бразильські бандуристи під пам'ятником Шевченка у Прудентополісі. Хай як би дивно воно не звучало. Бандуру і технології її виготовлення в ці краї привіз Іван Бойко, емігрант третьої хвилі. Він член Організації українських націоналістів і втік сюди від переслідувань радянської влади.
Він ужав дві книжки, маленькі книжки, дві, що він сам записав. І то історія своє життя. І він казав, тридцять років я тримаю твої дві книжки і не знав, що робити. І то для тебе. Бо я знаю, що ти будеш знав, що робити. Так народився в фільмі, він вже мав дев'яносто один рік, коли ми ужали знову Івана на Україну шістдесят вісім років по тому.
Фільм «Іван. Назад у минуле», на мій погляд, найсильніший у доробку фільмів про нашу історію від Ґуто Пашко. Вражає навіть сам факт, що в дев'яносто один рік чоловік наважився не лише зніматися в кіно, але й на таку далеку й емоційну подорож.
Добрий вечір.
Добрий вечір, діду Іване.
А добрий вечір, святий. І слухайте, я до вас дзвоню на постійний е, номер телефону, вас вдома не було.
Е, я на морі зараз в Криму.
А в Криму на морі.
Ага.
Василю, я незадовго буду в твоїй хаті.
А ви казали, а ви не вірили, що ви будете в Україні.
До ста Іван Бойко не дожив лише три роки, але за свої дев'яносто сім він зробив величезний внесок в українську культуру, про що не без гордості розповідав колегам-бандуристам на Андріївському узвозі в Києві.
У Бразилії, я вам скажу щиру правду, що бандури ніколи не бачив. По малюнку, коли я бачив на малюнок коло Тараса Шевченка, і були бандуристи, і я почав робити бандуру. Перша бандура була, яка вона була, все ж таки вона вже мала ім'я бандури. В шістдесят другому році я став основником бандуристів на чужій землі Бразилії. А ну, ну.
Ой, у лісі на полянці стояли повстанці, посходились до потічка вмиватися вранці.
Дуже мені приємно, велично, що ви ширите українську мову.
Основна мета подорожі – відвідини села Конюхи, звідки родом дід Іван. І це дуже емоційні кадри, які чудово демонструють, наскільки важка доля нашого народу.
Коли я виїжджав з того села, було всюди сказано, України не було, нема і не буде. Я, бідний сирота, жив на чужині без своєї батьківщини.
Другий момент дуже емоційний і був тяжке теж, то було на, на, на своє село, на свою хату. Він на ту хату Одну годину він там і плакав, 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 і, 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 і кличав за, за батька, за свою батьку, і на португальську мову, і на португальську мову. То велика емоційна була для Івана, що він, він говорить на португальську мову.
Мій тато, що то сталося, та? Мій тато, мій тато. Ваш поліц? O que se aconteceu, meu pai? Meu pai, fala comigo, meu pai.
Зустріч із рідною сестрою на Миколаївщині – ще один момент, який буквально розриває серце на шматки.
Ой, братику, ой, милый мой, ой, дорогой мой, ой, любимый мой, ой, я тебя люблю. Ой, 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 ой. Добре, що ти надумав, що ти приїхав. Хоч би до смерті ми побачимо друг друга, миленький мой.
Мабуть, від надлишку емоцій герой фільму Іван вперше зробив те, що не робив ніколи у житті. За столом, з сестрою можна.
Господине, я не пив ніколи, не курив ніколи, але двічі.
Смотри, щоб не п'яний. Ой, ой, ой. Ой, голову вдарила. Ой, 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 ой. Всі, наливайте всі.
Яке воно лихе, яке воно лихе, мій Господи.
Всі ці документальні роботи Ґуто Пашко, вони майже не знані і не бачені в Україні. Так само, як майже нічого ми не знаємо про наших братів і сестер у Бразилії, не знаємо про історію і причини їхнього переселення. В попередньому випуску «Глобуса України» я розповідаю саме про це і рекомендую до перегляду. Посилання буде в описі під цим відео. А попереду нас чекає ще один бразильський випуск «Глобуса України», де ми детально поговоримо про сучасне життя українців у Бразилії. І повірте, буде дуже цікаво, тут і колядники у футболках, і український карнавал, і навіть ковбойські танці під українські коломийки.